А чому тоді собаки нюхають попи?
Коротше, є певна железа у собак, вона знаходиться там під хвостом і там на хвіст трошки заходить. Вона виділяє певний запах, який містить в собі інформацію. Інформацію таку, як там стать собаки, вік собаки, наміри, настрій.
Mm.
Тобто там банально йшла собака, десь злякалась чогось, наступна собака йде, відчуває, що тут було ось от таке от, і собачка злякалась. Схоже, я думаю, що можна порівняти це з тим, наприклад, коли ти відчуваєш запах якоїсь випічки або кави, і ти в мозку у себе уявляєш, типу, яка вона, типу, наскільки вона смачна, типу, як вона виглядає.
Угу. Ну і ти ж можеш зрозуміти, це булочка з маком, чи це ще з чимось, типу. Да, прикольно. Блін, можна, було б непогано, якби у, у людей була така залоза.
Бінго.
Не обов'язково в попі, можна в інше місце. Щоб ти десь отак от понюхав людину і одразу поняв, це д***об, наприклад. То ця людина там російську музику слухає.
Я думаю, це, це було б дуже корисно.
<laughs> Да, і щоб ти такий, все, я, ти пахнеш просто придурком і все. <laughs> Я не буду з тобою спілкуватися.